У Коломиї 300 дітей одночасно заспівали пісню "Ой заграй скрипалю", з якою коломиянка Тетяна Гулик буде змагатись у фіналі національного відбіркового конкурсу "Дитяче Євробачення-2012", що відбудеться 8 липня у Криму. У неї є всі шанси вже невдовзі представляти нашу державу на цьому конкурсі у Нідерландах. Для перемоги їй необхідна підтримка земляків.
Рекорд встановлено. 300 чоловік – це є наймасовіше виконання караоке серед дітей, яке було зафіксоване в Україні. Воно зафіксовано національним проектом «Книга рекордів України». Обов'язково по всій Україні потрібно організовувати такі масові заходи, тому що всі кошти, зібрані від таких заходів, вони будуть йти на лікування онкохворих по всій Україні.
Учасники рекорду висловили і свою позицію щодо мовного питання в Україні. Всі дітлахи одягнули бандани з написами "Співай українською". До слова, це вже четвертий рекорд, що встановили у Коломиї. Організатори переконані, що такі свята треба робити постійно.
Ми дуже раді, що ми маємо таку юну, молоду переможецю у півфіналі Тетяну Гулик. Треба підтримувати молодь, бо молодь – це наше майбутнє. Я думаю, що ви переконаєтеся дуже скоро, а саме переконаєтеся, коли наша Тетяна Гулик поїде на фінал у Артеку буде проходити, так? А ще коли виграє і поїде за кордон.
Юна співачка не лише співала, вона закликала усіх присутніх долучитись до збору коштів на лікування її ровесниці Ельги Нафікової, яка хвора на рак крові і наразі потребує допомоги. Тетянка показала всім приклад, вона зробила перший внесок.
Мені складно було, там було дуже багато сильних вокалістів, але журі мене вибрало, і я цьому радуюсь. Мені дуже потрібна підтримка всіх коломиян, всіх дітей, щоб вони мені допомогли встановити рекорд.
Під час встановлення рекорду України відбувся концерт за участі найкращих дитячих колективів міста. Також не обійшлось і без сюрпризів. Для дітлахів організували свято морозива, яке роздавав дитячий улюбленець Губка Боб.